Змінних, знаючи формулу, потрібно перевірити, що це приписування дасть нам на виході 1 за що?
Один.
За поліноміальний час.
Реально.
Ось, якщо ви знаходите цей алгоритм, ви говорите, що SAT належить NP. Як знайти, що це за алгоритм? Ви не повинні тут розмірковувати, ви тут реально повинні зараз сформулювати цей алгоритм, хоча б на рівні слів.
Ну, підставити всі значення, перевірити.
Підставити всі значення перевірити.
Ну, підставити.
А як ви покажете, що він, ну, очевидно, як ви доведете, що він працює за поліноміальний час?
Ну, операція І виконується за один, операція або теж за одиницю часу. І всі разом вони.
Ну так, тобто що ми маємо? Ми маємо клаузи C1 та і так далі, CM. Ну, припустимо, що в нас кількість клауз, вона теж обмежена, там m менше або дорівнює p від n поліномом. І що ми тепер робимо? Як довести, що одна клауза там це і дорівнює одиниці або дорівнює нулю?
Все. Підставити туди терми.
Підставляємо, так? Підставляємо змінну, і потім на кожну змінну ми витрачаємо одиницю часу, на кожну пару змінних для того, щоб там x та y перевірити дорівнює одиниці або нулю, знову ж таки, теж одиниці часу. У нас є, наприклад, k змінних всередині плюс там k-1 операцій. Відповідно, ми обмежимо все одно поліномом, там 2k, неважливо, все одно це ОК. Так?
Окей.
І це для однієї клаузи, а тепер ми повинні помножити на кількість клауз n. Якщо це поліном, обмежений поліномом від n, то відтак ми отримаємо, що це теж буде ОН. Тобто верифікатор буде працювати за поліноміальний час. Або, ну і ми ще не показали, що SAT належить NP. Або, наприклад, independent set. Як показати, що множина незалежних вершин це пошук множини незалежних вершин це NP задача. Знову ж таки, як ми це формулюємо? Потрібно для заданого графу. І що? Що таке independent set буде розміру?
Вершини, які не мають суміжних ребер.
Набір вершин, так? Які ми перевіряємо, правильно, що вони будуть незалежні. Тож для заданого графу набору вершин ми повинні побудувати алгоритм, так, який що робить? Перевіряє, що ці вершини між собою незалежні і які працюють за поліноміальний час. Як це перевірити?
Пройтись по всім ребрам, якщо ребро містить дві вершини.
Пройтись по всім ребрам, правильно, ми маємо кількість ребер n квадрат, так? О n квадрат. Тож ми маємо цикл по всіх ребрах і дивимося, чи кожне ребро, щоб кожне ребро не містило дві вершини з цієї множини.
Дві вершини з цієї множини.
Якщо в нас кількість ребер Давайте згадаємо. Тобто, якщо в нас M, тобто M це ребра, N це вершина. Можемо записати, що M це ON квадрат. Оцей розв'язок S це також буде ON, ну не більше N вершин, вочевидь, в цьому графі буде. Для того, щоб перевірити, ми маємо одне ребро. Так? І його перевірити, що дві вершини якісь не належать цьому ребру. Задана пара вершин не належить цьому ребру. Скільки часу потрібно витратити?
Один.
Один. Ми маємо n вершин, так? Ми маємо на кожне ребро. Скільки перевірка кожного ребра буде займати?
Один. Один константа.
Коротше, ні.
Ну, два.
N.
А? N.
N.
Чи n квадрат, чи 1?
Ну просто ми маємо дві вершини на кінцях цього ребра і проходимо.
Нам потрібно перевірити, чи належать вони S, правильно?
Ну да, і проходимо по списку, ну, S і перевіряємо.
S. Так, тобто, вочевидь, тоді перевірка для одного ребра буде 2n, так?
2 модуль S.
Ну, або ON. Тож загалом час роботи цього алгоритму буде який?
N куб.
N куб. Ну це так, просто поверхня, без якихось спроб там щось оптимізувати. Але n куб, поліном, поліном. Значить, маємо і S, independent set належить NP. Тож всі ці задачі SAT, IS, пошук клік, пошук вершинок покриття, це все задачі класу NP. Для них всіх можна знайти ефективний верифікатор. Добре, перерва.